Окей, всім привіт! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як третя ознака рівності трикутників. Як ви пам'ятаєте, перша і друга ознаки ми дивились на минулому уроці, можете знайти це відео на каналі. А третя ознака в нас звучить так. Якщо три сторони одного трикутника дорівнюють трьом сторонам іншого трикутника, то, відповідно, ці трикутники рівні. Дуже просто. Дивіться, не плутайте це з кутами, бо якщо у нас три кути одного трикутника дорівнюють трьом іншим кутам іншого трикутника, то це у нас про подібність, а не про рівність. Це дві різних речі, про подібність ми будемо розглядати далі, а рівність те сьогодні. Подивимось на типові завдання. Номер 261. Рівні відрізки АБ і СД перетинаються в точці О так, що О дорівнює ОД. Доведіть, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику ДЦБ. Ну, давайте подивимося, з чим ми маємо справу. Нам треба намалювати два рівних відрізка АБ і СД. Намалюю десь так. Вважаємо, що вони у нас однакові. Нехай буде АБ і, відповідно, СД. Так, перетинаються вони в точці О. Так що ОА дорівнює ОД. Interesting. Окей, ось ці два шматки в нас рівні, про ось ці казати ще ранувато. Саме про СО і ОБ. Треба довести, що трикутники АБЦ і ДЦБ однакові. Тобто ми маємо наступні трикутнички. АБЦ і ДЦБ. Ось таку річ. Угу. І нам треба довести, що вони однакові. Ну, давайте подумаємо, з чим же ми будемо мати справу. Такс. Дивимось. У цих трикутників є, як ви бачите, одна спільна сторона, тому однією <laughs> проблемою вже менше. Друге, ми знаємо, що АБ дорівнює СД, так? Так. Тобто у нас вже є якась рівність. АБ дорівнює СД, СБ в нас спільна сторона, і, відповідно, треба щось зробити з третьою стороною, так? Так. Давайте подумаємо, що ж нам такого зробити зі стороною ДБ і АЦ. Бо, як ви розумієте, в нас справа саме про третю ознаку, вже повинні дорівнювати три сторони. І навіщо нам дають те, що ОА дорівнює ОД? Давайте будемо уважно думати. Так, навіщо нам це дано? Навіщо нам це дано? Ага, дивіться, що ми маємо в даному випадку. Ми не можемо одразу взяти і знайти з нічого у цій АЦ дорівнює ДБ, але ми можемо піти в цьому боці. Давайте доведемо, що трикутник АОЦ і трикутничок ДОБ однакові. Яким чином? Ну, ми знаємо, що АО дорівнює ОД. Так само ОБ Так, ОБ дорівнює ОС. Чому так? Тому що СД і АБ однакові. АО і ОД однакові. Отже, якщо ми захочемо знайти ОБ, це у нас АБ мінус АО. І так само ОС буде в нас, якщо ми попідставляємо, так само АБ мінус АО, тому що взаємозамінні змінні. А ось ці куточки в нас вертикальні, отже, однакові, і ми кажемо, що окей, трикутник АОЦ або ж ОАЦ дорівнює трикутнику ОДБ. Ось так ми зробили. За двома сторонами і куту між ними. І, відповідно, вже з цього ми маємо, що ось ці дві сторони однакові. Повертаємось до нашого першого розв'язку і вже з цього кажемо, що окей, трикутничок АБЦ дорівнює трикутничку ДЦБ за третьою ознакою, або ж за трьома сторонами. Окей, рухаємось далі. Беру ось цей наш картиночок і рухаємось нижче. Відрізки BD і B1, D1, бісектриси трикутників ABC і A1, B1, C1 відповідно. Тобто одразу намалювали якісь рандомні трикутники А, Б, С і якийсь рандомний трикутничок А1, Б1, С1. Дивіться, я їх малюю трохи схожими на прямокутні, ви можете намалювати будь-які. Так навіть буде ліпше, якщо ви намалюєте будь-які трикутнички. Так, wait a second. Ця літера А вийшла не дуже. Так, не зрозумів. Можна витерти. І, відповідно, чим ліпше ви намалюєте малюнок більш точним, тим краще. В нас не кажеться, що це прямокутні трикутники, тому якщо ви намалюєте, як я, що вони ж схожі на прямокутні, не вважайте, що вони прямокутні. Це може бути будь-який трикутник, тому ви розв'язуєте як для різностороннього трикутника. Поки не доказано, все це не працює. Відповідно, дивимось. BD і B1, D1 – це бісектриси трикутників. Намалювали. Якась бісектриса BD, кути дають рівні, і B1, D1 також бісектриса. А чи є в нас щось щодо кутів? Давайте подивимось. АБ дорівнює А1, Б1. Намалювали АБ, А1, Б1. Так, 1, 1. БД дорівнює B1, D1. Ось це у нас також однакові фрагментики. АД дорівнює А1, Д1. Такс, такс. Відповідно, це у нас одразу буде рівні трикутники. І треба довести, що АБЦ дорівнює А1, Б1, С1. Ну, давайте подивимось, з чим же ж ми будемо мати справу.
Такс. Ну, по-перше, давайте подивимося, що ми маємо. Одразу можна сказати, що в нас трикутник АБД дорівнює трикутничку А1, Б1, Д1 за трьома сторонами або ж за третьою ознакою, так? Так. Дивимось далі. Оп. Ознакою. Нам треба довести, що обидва цих трикутники будуть плюс-мінус однаковими. Так? Так. В цілому, що ми можемо для цього використати? Дивіться, по-перше, в нас одразу ось тут кут будуть однакові, так? Ось ці кути будуть однакові. В нас є одна якась спільна сторона, що однакова. І ми розуміємо, що кут B також буде однаковим, так? Тому що якщо ось цей куточок є точно бісектрисою кута B, тобто кут B буде в два рази більше, а ось цей куточок в другому трикутнику такий самий, тому що у нас трикутники в цілому рівні за трьома сторонами, а не за кутом. Тобто ми спокійно вже тут можемо намалювати ось так однакові кути. Відповідно, наші трикутники АБЦ та трикутничок А1, Б1, С1 будуть рівними за двома кутами і стороною між ними. Чому я не пишу, яка це ознака? <laughs> Тому що, чесно кажучи, я завжди плутаю, яка там перша, яка друга. І тому я, щоб не вводити вас в оману, пишу так, як є. За двома кутами та стороною. Типу, як я казав у минулому відео, ось це, яка ознака перша, яка друга, це важливо знати, це важливо розуміти, але в житті, саме при розв'язуванні, це не особливо критично. Це просто є теоретичне питання, котре є в ЗНО аля в тестових, і то в останні роки це прибрало як зайвий матеріал, тому що, ну, це ж ні на що не впливає. Якщо ви розумієте, як воно розв'язується, то, відповідно, все ок. Якщо ж не розумієте, то знання того, яка це перша чи друга, вам не особливо допоможе. Окей, тоді на сьогодні все. Гарно вам відпочити і до наступної зустрічі!